Споконвіку людський розум прагне пізнати навколишній світ та вивести з його нестримного потоку закономірності. Значною мірою потяг до цього бере свої корні з бажання влади. Якщо щось можна зрозуміти, це ж і можна контролювати. Проте в потязі до пізнання є ще щось, щось дуже несамовите та вольове. Воно пізнає, бо не може не пізнавати. Воно живе лише тоді, коли пізнає. Гермес Трисмегіст є найчастішим втіленням цього вічного образу. Сьогодні ми коротко розглянемо сім вселенських законів герметизму, які, якщо вірити герметичним текстам, є ключем до пізнання всього.
Принцип ментальності. Всесвіт є уявним образом. Кібаліон.
Все є думкою, все є ідеєю. Вселена духовна, в тому сенсі, в якому не існує матерії як окремої субстанції. Все є у всьому. Енергія виявляється в будь-якому аспекті нашого життя. Вона всеосяжна, присутня всюди, і ми є її частиною. У глибшому сенсі принцип Всесвіту полягає в тому, що ми його частина, і наша свідомість є відображенням єдиного розуму, який пронизує всю реальність. Герметизм заперечує дуальне сприйняття реальності, де існує строга дихотомія білого та чорного, низу і верху. Натомість Гермес вказує на моністичну природу всього буття. Все складається з одних і тих самих речовин, з одних і тих самих атомів, з однієї і тої самої енергії. Врешті-решт, все є відчуттям, духом.
Принцип відповідності або аналогії. Як зверху, так і знизу. Як знизу, так і зверху. Кібаліон.
Герметизм стверджує, що реальність симетрична у всіх своїх рівнях. Ваше тіло – мікрокосм, всесвіт – макрокосм. Мікрокосм – це внутрішній світ людини зі всіма її переживаннями. В свою чергу, макрокосм – це безкрайній всесвіт, все, що поза особою, поза людським. Вся наука будується на пошуку сталих істин, закономірностей, які достойні зводитись в закон. Ті закони геометрії, які ми використовуємо в буденному житті, тотожні тим законам, за якими живе Всесвіт. Розум може вийти далеко за межі чуйного досвіду. Герметизм стверджує, що використовуючи священний принцип відповідності, людина спроможна вийти за межі свого пізнання.
Принцип вібрації. Ніщо не спокійне. Все рухається, все вібрує. Кібаліон.
Все рухається, все єдине, різниця лише у швидкості руху, ніщо ніколи не зупиняється. Цей принцип стверджує, що все, що є, рухається, і все складається з одного й того самого, різниця лише у степені вібрації, у швидкості руху. Стану спокою не існує, різниця між матерією і ідеєю полягає лише в різній частоті їхніх вібрацій. Цей принцип тісно пов'язаний з першим принципом, принципом ментальності. Його усвідомлення вказує на шлях перетворення тіла і розуму, на шлях трансмутації. Якщо все, що є, справді єдине, і різниця лише в швидкості, то межа можливого та неможливого для людини стирається.
Принцип полярності. Все дуально, все має свої полюса, все має свій антипод. Протилежності єдині за природою, але відмінні в степені. Крайності сходяться. Всі істини – ніщо інше, як напівістини. Всі парадокси можна залагодити. Кібаліон.
Все має свою протилежність. Протилежності єдині в суті, але відрізняються в степені. Крайності сходяться, всі істини лише напівістини. Холод – це лише відсутність тепла, темрява – відсутність світла, тиша – відсутність звуку. Не існує любові без приязні. Осягнувши принцип вібрації та полярності, людина в змозі перетворювати одні крайності в інші, вловлюючи їх текучість. В цьому їй також знадобиться наступний принцип.
Принцип ритму. Все тече, вливається та витікає. Все має свої приливи. Все піднімається та спадає. Маятникоподібні коливання проявляються у всьому. Міра коливання ліворуч є мірою коливання праворуч. Ритми компенсуються. Кібаліон.
Все існує по принципу маятника, все компенсується. На кожну дію є своя протидія. Після кожного спаду слідує підйом, після кожного підйому слідує спад. Принцип ритму неможливо нівелювати повністю, проте його можна направити та використати. Мудрець не бореться з рікою, він її направляє. Підкоривши причинність та ритм, людина спроможна направляти буття, а не боротися з ним. Герметизм утверджує принцип ритму як не лише психологічну властивість людини, але й як вселенський закон.
Принцип причинності. Кожна причина має свій наслідок. Кожен наслідок має свою причину. Все здійснюється у відповідності до закону. Випадковість – це ім'я закону, який не розпізнаний. Існує багато планів причинності, але нічого не уникає закону. Кібаліон.
Все має свою причину, все має свій наслідок. Кожна причина – це певний наслідок. Найпростішим прикладом буде ефект метелика. Він демонструє нам, як крихітні причини впливають на грандіозні наслідки. Людина не може прослідкувати за усіма причинами, тому змушена керуватися законами для трансформації свого життя. Прийняття принципу причинності – необхідна складова для використання інших герметичних законів.
Принцип статі. Стадія у всьому. Все має свій чоловічий та жіночий принцип. Стать проявляється у всіх планах. Кібаліон.
Герметизм стверджує, що все, що існує, має в собі чоловіче та жіноче. Існує принцип активний, сяючий, свідомий, діючий, вольовий. Його полярністю є пасивний, неосяжний, несвідомий, п'янкий, сприймаючий. Чоловіче без жіночого пусте, а жіноче без чоловічого дике. Справжня гармонія, творчість полягає лише в поєднанні обох начал. Важливо не забувати про принцип полярності. Протилежності єдині за природою, але відмінні в степені, крайності сходяться. Жіноче є в чоловічому, а чоловіче в жіночому. Ця велика істина безцінна на шляху самотрансформації.